Одеська міська рада спільно з громадською організацією «Безбар'єрні» запустили новий сервіс «Соціальне таксі». Це безкоштовна послуга для людей з інвалідністю. За допомогою спеціально обладнаного транспорту можна дістатись з місця проживання до наступних локацій: органи місцевого самоврядування та їхні виконавчі органи, державні органи виконавчої влади, суди, заклади охорони здоров'я, банківські установи, соціальні, культурні, освітні заклади, протезно-ортопедичні підприємства, авто та залізничні вокзали, підприємства, що надають житлово-комунальні послуги. Соціальне таксі надається наступним категоріям: особи з інвалідністю першої та другої груп з порушенням опорно-рухового апарату, діти з інвалідністю з порушенням опорно-рухового апарату, особи з інвалідністю по зору першої та другої груп. Для замовлення автомобіля достатньо за три дні до поїздки зателефонувати за коротким номером п'ятнадцять нуль один. Також можна заповнити онлайн-форму для замовлення таксі на офіційному сайті Одеси. Створюємо безбар'єрне середовище разом.